Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні в нас Arcade Paradise. Погнали! Зразу беру продовжити. Давайте, мене питали, кажуть, що дуже цікаво дізнатися, як буде виглядати без стіни. І мені теж цікаво дізнатися. Тому давайте будемо дивитися. Як буде виглядати в нас без стіни, без стіни, наша пральня без стіни. Розширимо склад, виходить, все. Так, King Wash вже тут підгружається, бачу.
Ashley, hello. I approved your proposal to convert the utility room and extend the King Laundry trading area. More space, more washing machines. It's a little obvious, but fine. Hopefully by now you appreciate laundry's vital role in the community and the modest but steady income it provides. Reinvestment is a sure path to success. Maybe this is your first step to owning your own business empire.
Угу.
Perhaps someday you'll rise to my rank. Gerald, King of the Riviera. Continue.
Окей. Та я не хочу це все робити, хочу піти дивитися, що там всередині. О, так! Він, батя, вирішив, що ми просто хотіли розширитись для того, щоб більше пральних машин поставити. Ага. А ми от розширились для того, щоб зробити собі оце наш справжній бізнес. Так, там якісь гонки намальовані, якісь постери з ігор всяких різних, Зомбат, ще щось. В мене тут аркадики стоять вже. Якась дивна картинка, не знаю навіть сенсу її. Добре, давайте прибирати. От тепер в мене є відчуття того, що це моя робота. Це теж хочеться. Ви бачите, як вона вчинила? Вона вчинила таким чином, що вона і робить те, чого від неї очікує батько, і робить те, чого вона хоче сама. Це суперсько, типу, це в неї такий от, я не знаю, важко сказати, що це компроміс, це навряд чи компроміс. Це просто, от вона певним чином хоче жити жизнь, і вона так шукає собі можливість для того, щоб так жити жизнь, як вона хоче. І вона від цих можливостей не відмовляється. Так, давайте ну правою рукою. Я не розібрав, навіщо це так робити, бігом на що тиснути. Але окей. Добре, сміттячко поприбирали. Мішок в нас ще поки що не повний. Добре, давай завантажуй.
Угу. <clears throat> Спершу ж, в мене, бачите, якесь вже стародавнє воно тут лежить два роки. Я уявляю, як воно вже неприємно пахне, цей одяг. Який, ну, знаєте, просто після прання одяг потрібно обов'язково сушити. Обов'язково. Типу, тут це навіть не ставиться під сумнів. Одяг треба сушити в 100% випадків. Або природньо, так, щоб він помаленько сам собі висохнув десь. Або ось так в сушарці. Через те, що якщо ви залишите одяг мокрим на деякий час, скажімо, от як вона залишила вчора з вечора, сьогодні на день, то він засмердиться так, що просто ви таке смердюче ще ніде не чули. І штука в тому, що може бути таке, що навіть прання повторне вже не допоможе відбити запах. І цей запах вже в одязі лишатиметься. Тому завжди про це пам'ятайте. Якщо ви щось перете, його треба просушити. Обов'язково просушити. Так, окей, тут монетки зібрали. Що там? Унітаз чистий? Кавовий стаканчик забрав. Шкарпеточку забрав. Це забрав, це забрав. Окей, поки тут це все відбувається, давайте. Я хочу на планування подивитися. Тобто цей автомат я звідси не можу переставити. Empty slot. Дивіться, величезний empty slot. Ще empty slot. Окей. Окей, в мене дуже багато порожніх місць є. В пральні я поки що не можу переробляти. Тому почнемо, спершу переробляємо ззаду пральні, а потім вже дістанемось до самої пральні і будемо її теж переробляти. Так, цей апарат дає копійочки. Щоб в автомати можна було зіграти, треба розміняти ж свою купюру на монети. Так, що? Та нема сенсу мені ще поки що такі малі гроші класти. Треба чекати, поки в мене заробиться нормальна ще сума. Угу. Угу. А, ще приніс хтось. Ну тут нема такого, щоб повністю все заповнювалося, щоб ці пральні машини теж були зайняті. <clears throat> А в мене чисто. О, жуйка. Так, добре, давайте пробую правою рукою. Відриваємо жуйку правою рукою. Давай. А, просто якщо швидко натискати, то вона швиденько це зробить. Я поняв.
Да, робота, від якої старієш. Давайте сядемо за комп'ютер, глянемо, скільки цей. <clears throat> Скільки коштує наступний аркадний автомат, щоб я собі знав. 700. Так, 1400, 900, 700, 750. Окей, 700, значить. 700 коштує наступний. Добре, це попралося? Угу. І там посохло наступне. Це посохло. Окей. Це поганий результат, я знаю. Так, давайте лівою. А, мені якось треба по таймінгу вираховувати. Цікаво. Так, добре, підсохло. Я розумію, чому ранг C, через те, що я це ще вчора залишив, тут виходить. І воно довго пралося, довго сохло. Ну, але що ви хотіли? Ну, буває таке. Коли людина юна, молода, в неї може бути бажання робити щось, і вона може не зовсім бути сконцентрованою на роботі. Її не можна в цьому звинувачувати. Через те, що це дуже дурня в такому звинувачувати. Люди повинні бути живими. Люди повинні жити. Жити. Чуєш, що я тобі кажу? Живи. Живи. Живи! Ось що я тобі кажу. Запам'ятайте, що я тобі кажу. Так, хтось шкарпетку загубив. Круту шкарпетку. Ходімо, викинемо сміття. Раз, раз, раз. Опа. Ну, це ідеальний кидок був. Ранг B. Я думав, ідеально. Так, нічого ще не підсохло, нічого ще не попралось. 6 секунд, добре, зараз буде. 2, 1, 0. Мені треба заробляти гроші. У мене є велика мета. У мене дуже важлива мета є. Куди тебе сюди закидати? Так, що це? А, ось ще лежить. Угу. Видатна мета. Я хочу відкрити аркадно-автоматний ігровий бізнес. Так. Sorry, kiss.
Угу. Ключі пішли за морозивом і не повернулись. І мені подобається, що зробили ті чуваки. Дивіться, такі неонові класні ці лампи висять. Вивіска неон такий. А що це таке? Пожежна система, так? Прикольно таке, воно все темне і підсвічуються ці штуки. Я розумію, як таку класну атмосферу роблять в таких приміщеннях, через те, що тут треба робити так, щоб були от в них сині і червоні, чи сині і фіолетові? Синій і фіолетовий, мабуть. Для того, щоб воно є, коротше, кольори, які відсвічують дуже сильно від ультрафіолету, точніше від синього і від фіолетового кольору. Ну, здебільшого від синього. І це виглядає дуже класно, коли у вас такий колір це відсвічує так. Так, що? Ще щось є? В мене є щось таке, щоб показати. У мене колись тут була курочка гумова, але її десь вже немає. Ну, тому я не маю що показати. Ну, у мене тут просто синє світло світиться. Якщо ви бачите, так, то от на долонь падає. Тут синє світло світиться, то воно теж так само відбиває. Тому я розумію, як це класну штуку роблять з освітленням. Взагалі освітлення дуже крута річ. Можна дуже багато всяких приколів зробити, якщо у вас правильне освітлення. <clears throat> При підборі правильного освітлення завжди дуже сильно йде в плюс до атмосфери приміщення. Так, ну-ка. Ваш помилився. Закидай. Угу. Ну що ж, це рутина. В будь-якій роботі, яку б ви не робили, от реально в будь-якій, найбільшу кількість прибутку вам буде приносити рутина. Варто про це пам'ятати. Що це, ну, типу, найбільш цінна робота. Ой, з тієї, яку ви можете робити. Це рутина. Не креативність, нічого подібного. Рутина. Вибачте, якщо я зруйнував якісь ваші уявлення і мрії. Але це так. І ще, я сьогодні, до речі, просто про це думав, що, мабуть, найважливіша навичка в дорослої людини, яка може бути, це... як це називається?
Як називається здатність робити щось регулярно, без відмовок, без ніяких там ще додаткових причин, а от просто ти робиш це і все. Як це така навичка називається? От що якщо, от скажімо, мені треба кожного дня робити відео, то я кров з носа, я кожного дня роблю відео. Як називається ця навичка? Опа! Нічого собі, як темно стало зразу. Що з мене так в очах потемніло, я ж ніде не лежав, не сидів. 17. Буває таке, що так різко встав, ти в очах потемніло. <laughs> Це в неї тільки що було. Дисципліна! О! <laughs> Ця навичка найважливіша для дорослої людини — це дисципліна. Ніяка інша навичка її не закомпенсовує. Прям реально. Штука в тому, що... Дивіться, зараз як це вам пояснити. Я в своєму житті, коли я був молодший, я цю тему не розумів. Але фішка в тому, що коли ти... Немає різниці. Немає різниці, скільки разів ти можеш відтиснутися від підлоги за день. Немає різниці. Але дуже важливо, скільки разів ти можеш відтиснутися від підлоги за рік. Бо якщо ти за один день можеш 100 разів відтиснутися від підлоги, зірвеш собі руки і після того більше весь рік ні разу навіть не згадаєш за те, що ти хочеш відтиснутися від підлоги, ти відтиснешся всього-навсього 100 разів. Але якщо ти будеш відтискатися по одному разу кожного дня, ти відтиснешся 365 разів. То от, власне, це завжди варто акцентувати увагу. І різниця між першим і другим в тому, що в другому присутня дисципліна. Коли ти просто робиш мінімум кожного дня. І це завжди приносить найбільший результат. Через те, що він там цей результат сумарний, комплексний, такий значний результат. А куди дівається зазвичай кошик? Дивіться, як гарно тут одяг тепер складений. Він зникне, якщо я відвернусь, я відвернувся. Він зник. <laughs> Мене оточують привиди. <laughs> Скільки годин? 18:59. Тому так. Власне, це от причина, чому рутина – це найбільш прибуткова ваша діяльність. Якраз через те, що завдяки рутині ви дисциплінуєте себе, і у вас результати великі, визначні результати робляться від цього. Отаке.
До речі, мені в коментарях пояснювали стосовно того, що я не на всі коментарі відповідаю, чисто перепрошую, через те, що в мене іноді або часу немає, або просто немає настрою відповісти. Ну, таке теж буває. І мені писали, що в багатьох країнах таке практикують, що ти економиш собі багато часу свого індивідуального. Є країни, в яких на законодавчому рівні заборонено в себе в квартирі мати пралку і сушарку. Через те, що це дуже шумні інструменти. Я, по суті, розумію, в чому логіка. Ну, є така штука, як закон про тишу. В деяких країнах реально це практикується, закон про тишу. Тобто, що ти мусиш бути тихим, надати іншим людям можливість, щоб вони могли проводити свій час так, як хочуть, і не дратуватися з того, що ти шумиш. І там це стосується, в нас ніби як теж присутній закон про тишу. Він стосується 23-ї години вечора. Що починаючи з 23-ї не можна допускати рівень шуму там вище певного зазначеного. Тобто не можна слухати гучну музику вночі. Ось така там логіка. Ну, але це зазвичай не притримуються люди. І на таке вкрай рідко хто може пожалітися. Хоча, по-правильному, на це мали би жалітися, це мало би так працювати, що, ну, люди... Що це він тут так стоїть? Дивний якийсь. Дивний, їй богу. Так, скільки в мене є грошей на рахунку? 156, а в гаманці є 406. Не вистачить поки що. Так, підсохло. Ось, ну, звісно, з радістю послухаю, до речі, вашу думку стосовно дисципліни. Чи ви вважаєте її найважливішою навичкою в людини, в дорослої людини, чи ні? Ага, повністю треба відвернутися від нього. Якщо не вважаєте дисципліну найважливішою навичкою, то яку навичку вважаєте найважливішою? Так, я можу звідси переставити, скажімо, сюди. Цей не можу переставити. Я просто хочу зробити так, щоб вони якось так оптимально всі стояли. Цей поки що не можу міняти.
Окей, попереставляли. Давайте глянемо. У мене просто є бажання, щоб вони зараз не тулилися один біля одного, щоб в них було відчуття, ніби простору є багато, і вони собі так можуть вільненько грати. Не заважаючи один одному. Угу. <clears throat> Скільки там до кінця робочого дня? 22:05. Ще година до кінця робочого дня. Хоча, звісно кажучи, з 8 до 11 працювати, це треба працювати хоча б через день. Ну, я не вірю, що є люди, які реально по здоров'ю зможуть так працювати подовго. Через те, що це дуже вдарить. Типу, це замінусить здоров'я шалено. Те, що ти так подовго працюєш. Завжди треба знати якусь міру. Так, добре, 3 хвилини. Ну, в мене нема стільки часу, панове. Я це ще дочекаюся, а те вже ні. Я теж маю особисте життя, хоч вам в це може не віритися. Так, окей. Дивіться, люди, саме головне не цей. Бізнес close. Коротше, бізнес закривається. Оце ще здам зараз. Блін, ну понаднормові їй даю, йо пересити. Давай. Хочеться якогось цього зайву гривню заробити, ну що ви. Все, йдемо додому. Йди додому, все, поїхали. Нема чого. Так, скільки це в мене? О, 21 хвилина, нічого собі. <clears throat> На 20-му автобусі поїхали. Monday, понеділок. Давайте ми купимо наступний автомат зараз. Monday, Tuesday. Ні, вона приїхала на наступний день. Сонечко, як ти взагалі це вивозиш? Мені дуже шкода тебе, прям дуже. Я не знаю, як вона справляється, бідолашка. Добре, закидай. <clears throat> Ні, це щось нереальне, це дуже-дуже подовго вона працює. І кожного дня ходить. Я не знаю, що батя від неї очікує, але ну, дитину він перенапрягає прям.
Це прям навіть не перенапрягає, то аб'юз якийсь вже шалений почався. Так не можна. В нас в українській конституції написано, що кожен, хто працює, має право на відпочинок. Там це просто зазначено Конституцією, що люди мають право відпочивати. Що нема такого, що... А, я зрозумів, мені не швидко треба натискати. Мені треба силу розрахувати. Давайте, ну. Ага, ось як це треба робити. Я понял. А то я натискав швидко, я, виходить, мінімальним зусиллям рівномірним дуже сильно швидко теж можу відірвати. Цікаво. Так, у вас нема сміття ніякого, ні на чому не сидиш. Добре. Стаканчик. Це. Та ви що, тут, типа, це приміщення вже коли в нього переходиш, то воно набагато комфортніше, ніж оце. Тут перебувати некомфортно. Давай, на. Ха! А! Я зрозумів, мені якнайсильніше треба кинути. Я завжди намагався слабенько кинути посерединці. Мені треба якнайсильніше кидати. А я не поняв. Так, добре, розширили. Ну, я дуже хочу поставити сюди вже якийсь автомат новий. Ну, дуже-дуже. Давайте подивимось, що в мене є тут. Угу. Так. Помаленьку цей бізнес мені буде вертати ті гроші. Вкладені. Звісно, торгівельні автомати вони не можуть бути ультранадійними. Може бути таке, що вони будуть виходити з ладу. Але це дрібниця. Тим більше, що це мрія дівчинки. Так, добре. Нема нічого кращого, ніж коли дівчина своєї мрії досягає. Так, 700, я, здається, є ще 750. Що таке? Чого ти так швидко перескакуєш? 700, 750. Давайте це за 750, так? Popularity 170. Ну добре, buy. Confirm, confirm.
Взагалі, все це. Все йде в бізнес. Всі гроші в обороті. <laughs> Нема тих грошей, які якісь вільні гроші. Всі гроші в обороті, абсолютно всі. Ну, це, мабуть, правильний підхід. Не знаю. І все. І до кінця робочого дня тільки добути треба. Чому тут ці всі люди якісь такі дивні на вигляд? Ця знову прийшла. Іди на роботу. Відлинює. Відлинько. Це ж цілий долар. Ще долар. Ще долар. Долар до долара і тако виходить трохи сума. Назбирується капітал. Так, ну що ж, ми подивилися, як виглядає воно вже відкрите. Які штуки тут у нас є. Що ж, я на цьому хочу закінчувати епізод. Ну, бо навіщо продовжувати? Ми вже за сьогодні точно не купимо нового грального автомата. До речі, так. Новий гральний автомат буде на наступний епізод. Ми подивимося його на наступному епізоді. Подивимося, яка там гра, що ми там можемо зіграти. Тому так. Можливо, не гарантую, але можливо я зіграю цю гру декілька разів так не під запис, просто собі чілово, включу собі якийсь кінчик, тут, щоб мені йшов збоку. А сам собі зіграю, щоб назбирати якусь нормальну суму грошей, щоб ми могли з вами наступного разу цей бізнес дуже бігом якось прокачувати, бігом. Ну, типу, бо я розумію, що як в будь-якій комп'ютерній грі, для того, щоб вона лишалася цікавою, треба зробити правильну прогресію приросту прибутку до приросту вартості оновлення. Тобто, зазвичай треба робити так, щоб спочатку прибуток приростав швидше, ніж оновлення, а потім повільніше. Або навпаки, спершу повільніше, а потім швидше, в залежності від того, яка саме це гра. Ось, мені здається, що тут зараз в нас набагато повільніше приростає прибуток, ніж приростає вартість наступного оновлення. Але в мене є підозра, що в подальшому буде навпаки, що в нас спершу ну, типу, буде приростати оновлення повільніше за те, що буде приростати прибуток. Тобто треба назбирати певну таку суму грошей, я думаю, тисяч 5 баксів, і звідти вже піде оновлення набагато швидше. Типу, що прогресія буде типу, в рази швидшою в грі. Бо вона зараз у нас впирається в те, що ми дуже повільно заробляємо гроші. Не знаю, можливо, тут якось скіпати день треба. Ну, я подивлюся, може тут якась є логіка, як це абсолютно швидко робити всі ці плюшки. Бо найбільше прибутку мені дає початок робочого дня, а не його кінець.
І це варто взагалі враховувати. Так. Початок робочого дня найкращий через те, що, типу, я не знаю, може бути таке, що тут найвигіднішим буде ось так приходити, збирати всі ці кошики, які з речами є, закидати, просто закидати. Якщо воно посушилося, перекидати, точніше, попралося, перекидати сушитися. Якщо його принесли, зразу закидати його сюди пратися. Прибирати все сміття, через те, що за сміття теж дається чимало грошей. Навкарачки проповзати, збирати всі ці штуки і йти лягати спати. Можливо, це, типа, саме оптимальний варіант для того, щоб спідранити цю гру. Давайте перевіримо, чи я можу. Ось. Press E to leave. Для того, щоб полишити це місце, треба натиснути E. Ось така логіка. Тому я ще поекспериментую з цим, а на наступний епізод вже вам розкажу. Бо я бачу, що це, типу, затягнеться, я хочу так, щоб ми цю гру вклалися в проходження десь в епізодів ну, до 9, 9, 10, типу, максимум епізодів. Я думаю, що це вже і так буде ультра скучно, тому треба десь на епізодах 6, щоб в нас вже було достатня кількість всяких прикольдесів. На шостий епізод. Ось. Тому так. Наразі дякую вам всім за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за те, що ви чудові люди. Дякую вам сердечно, усім бажаю максимально щасливого життя і до зустрічі в наступних відео. Бувайте! Бувайте! Бувайте!